Доброго ранку, малята! Рада всіх я вас вітати! У нас сьогодні з вами заняття ознайомлення з природою. Спостережливі та жваві і допитливі, цікаві наші милі діточки, мов маленькі пташечки. До речі, мова на сьогоднішньому нашому занятті піде саме про пташок. Про зимуючих птахів, які в холоди не відлетіли в теплі краї, а залишилися з нами. Багато птахів ще восени відлетіло до теплих країв, але чимало пташок залишилося зимувати в рідному краї. Це зимуючі птахи. Дітки, як називаються птахи, які не відлітають у теплі краї? Так, малята, зимуючі птахи. Погляньте, будь ласка, на малюнок і скажіть, які з цих пташок вам відомі? Голуб, горобець, ворона. Усі добре знають ворону і горобця. А ось червоногрудий снігур та жовтогруда синичка. Усім цим пташкам взимку живеться непросто, адже зараз сніг укрив землю, позамітав травичку, бур'яни з насінням. І зерна на полях більше нема, тому зимуючі птахи нині голодують. Але люди мають допомогти пташкам, підгодовувати їх. Для цього слід улаштувати пташині годівнички, в які насипати корм, насіння, зерно, крихти хліба для пернатих. Малята, які труднощі відчувають пташки взимку? Так, малята, вони голодні. А як ми можемо допомогти зараз пташкам? Правильно, малята, зробити годівничку та підгодовувати пташок. Малята, до нашої годівнички прилетіли нині яскраві гості – снігур та синичка. Давайте познайомимося з цими гарними зимуючими пташками ближче. Ось снігур. Снігур – червоногруда пташка з чорною шапочкою на голові. Прилітають вони до нас із далекої півночі. Узимку снігурі їдять різні ягоди, насіння бур'янів. Коротким і товстим дзьобом снігурі вилущують насіння ясеня, насіння горобини.
Снігурі довірливі птахи. Вони співають нескладні пісні, які можна почути взимку. Ці птахи – окраса нашої природи. Малята, пропоную вам послухати, як співає снігур. А це синичка. Синичка невеличка, жовтогруда пташка. У синиці пір'ячко різнобарвне, трішки сіреньке і сивеньке, жовтеньке і біленьке. А посередині жовтих грудей синичка має чорну смужечку, ніби краватку надягла. Хвостик у синички гостренький, дзьобик маленький, а ніжки тендітні, тонесенькі. Синиця пташка-трудівниця. Вона дуже корисна. Синичка знищує багато шкідливих комах. Але взимку, коли комах немає, нічим синиці і живитися. І синиця тулиться поближче до людей. Малята, послухайте, як співає синичка. А тепер, малята, пропоную послухати вам віршики про снігурів та синичок. Подивися у дворі, в чорних шапках снігурі, ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холода наближаються сюди. Снігурами через те їх тепер ви і звете. Пташечка мене гука, вийду зараз утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу хлібця і сала, щоб і завтра заспівала. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття, малята, до побачення!